дванадцята сорок п'ять. На першу платформу станції Вапнярка прибуває електропотяг з сполученням Одеса-Вапнярка. Цей приміський електротранспорт, який сполучає селище Вінниччини з портовим містом, хочуть скасувати, розповідає чергова по залізничній станції Княжево Марія Тимченко. дванадцятого березня отримали телеграфну вказівку від Одеської філії Укрзалізниці про відміну курсування двох електропотягів за маршрутом Одеса-Вапнярка-Одеса.
Отримали телеграму на відміну електропоїздів шість тисяч двісті п'ятдесят другої з сполученням Одеса-Головна Вапнярка і поїзда шість тисяч двісті п'ятдесят сьомого з сполученням Вапнярка Одеса-Головна. шостого нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого буде відміна цих електропоїздів. Отак в телеграмі.
Скасування цих рейсів може суттєво вплинути на пасажирські перевезення, каже працівник Укрзалізниці Віктор Прущак.
Електропоїздом користуються кожен день, дуже багато пасажирів, і вона зручна тим, що пересідають на сусідню електричку і їдуть в другий напрямок. То вона, ну, удобна.
Приміські електрички для місцевих є чи не основним доступним транспортом, аби добратись до окружної лікарні у Крижополі, каже місцевий житель Сергій Захаров.
У лікарню ми їздимо, це саме, дочку возю, у мене дитина паралізована вже сорок років, це саме теж, де близько. Больниці нас позакривали всі, тут у нас немає нічого такого. О, і мусимо ми туди їздити.
Я постійно їздю цією електричкою, як не на базар, то в лікарню з дітьми. І вона вигідна тим, що час підбирається, встигаєм, встигаю туди і назад, рано, в обід або вечором співається до цієї електрички. Недорого, дешевше, ніж цей автобус.
Користуюся часто електричкою. Їжджу в Крижополь, їду в Кодиму, іноді в Одесу, але це літом. Все. Ну, а так я кажу, ну в основному в лікарню.
Їздити автобусами незручно і в рази дорожче, каже місцева жителька Тетяна Загоруйко.
На автобусі їхати. Білет п'ятдесят гривень. З моєї пенсії не купиш. В лікарню треба їздити дуже часто. В Крижополь можна електричкою безплатно.
Щороку, каже голова Вапнярської селищної ради Олександр Горенюк, із місцевого бюджету за перевезення пільговиків електричкою Укрзалізниці перераховують сто десять тисяч гривень.
За результатами аналізу і перевірки, звірки, актів звірки між кількістю пасажирів, які користуються пільгою в межах території Вапнярської громади, шістнадцять тисяч триста одинадцять осіб на протязі дві тисячі двадцять четвертого року скористалися послугою перевезень, пасажирських перевезень приміського транспорту. Пасажири – це пенсійного віку, тобто пільговики, залізничники і пенсіонери, які мають державою гарантовану пільгу.
Олександр Горенюк каже, готують звернення до Укрзалізниці з проханням не скасовувати електропотяг за маршрутом Одеса-Вапнярка-Одеса.
двадцятого числа у нас буде сесія. Звернення ми направимо щодо можливо-, розгляду можливості залишення цього маршруту. От. Але в фінансовому плані вплинути на цю ситуацію чи якось вплинути В адміні- На адміністративному рівні ми не можемо.
Суспільне звернулось по коментар до Укрзалізниці, чому скасовують електричку Одеса-Вапнярка-Одеса і яку альтернативу пропонують людям, розкажемо. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини Вінниччина.